Питання тринадцять, блок вісім. Цінні папери, їх види, умови і порядок випуску. Державне регулювання ринку цінних паперів, корпоративні права, їх зміст. Законодавство про корпоративні права держави. Щодо понять та видів цінних паперів потрібно дивитися питання п'ять блоку чотири цивільне право. Умови та порядок випуску емісії цінних паперів. Право на випуск акцій та облігацій підприємства виникає у суб'єкта господарювання з дня реєстрації цього випуску в Національній комісії з цінних паперів та фондового ринку. Забороняється випуск акцій та облігацій для покриття збитків. Стандартні етапи випуску, прийняття та затвердження рішення про розміщення емісійних цінних паперів, державна реєстрація випуску, розміщення емісійних цінних паперів, тобто передача на рахунки первинних власників, державна реєстрація звіту про результати розміщення емісійних цінних паперів. Державне регулювання ринку цінних паперів здійснює Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку. Ця комісія видає ліцензії на такі види професійної діяльності на ринку цінних паперів: брокерська, дилерська діяльність, діяльність з управління активами, з управління цінними паперами тощо. Юридична особа може бути притягнута до відповідальності за правопорушення на ринку цінних паперів не пізніше трьох років з дня його вчинення, незалежно від санкції. Тобто застосовується загальна норма три роки. Корпоративні права. Це права особи, частка якої визначається у статутному капіталі майні господарської організації, що включають правомочності на участь цієї особи в управлінні, отримання частки прибутку, дивідендів даної організації та активів у разі ліквідації та інші правомочності відповідно до закону або статуту. Володіння корпоративними правами не заважає, не вважається підприємництвом. Законодавство про корпоративні права держави. Закон України про управління об'єктами державної власності визначає правові основи управління, зокрема корпоративними правами держави. Державне агентство України з питань управління державними корпоративними правами та майном та Фонд державного майна України реалізують політику, реалізують державну політику щодо управління об'єктами державної власності.
Корпоративні права держави, надані господарськими структурами в управлінні, не можуть бути відчужені з державної власності без дозволу Кабінету Міністрів України. Відчуження здійснюється в порядку приватизації.